Можна от так, щоб... Ні, ні, наоборот, щоб було вже і так весь от мокро.
Кредобанк порушує закон України про звернення громадян. У нас зараз легальний, легальна акція протесту. Сформована ініціативна група. І Кредобанк не допускає ініціативну групу, щоб викласти свої вимоги. Ми звідси нікуди не підемо. Нехай буде дощ, злива, нам все одно. Люди приїхали з п'яти міст України.
Треба привикати до всякої погоди.
Щоб ви не скучали, я вам розкажу останні новини. Вчора на наших зборах був присутній депутат, народний депутат України Віктор Галасюк, заступник з економічних
Навіть якщо вони не зареєстровані, вони не ломляться, ніяких проблем
Ні, та я, я
питань, голова
тут немає.
розумію, просто вони кажуть, що вони мають приїхати машина інкасаторська, що їм треба.
комітету, підголова комітету з економічних питань Верховної
Я вибачаюсь, тут пі- пішохідний от, от перехід, і ми ходимо по пішохідному переходу.
Зараз приїде, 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 приїде інкасаторська машина, люди запустять, правильно, запустять автомобіль.
Добрий день. Хлопці, ніхто не пустить тут машину. Людей не
Ні, все вже.
Нічого.
пускають по, по, по произволу.
Вже півтори години тут стоїмо під до, до
Ніхто не приходить, ніхто не виходить.
Ніхто не виходить, ніякі машини не пустять.
очами. О Б... О Б С Є, о, тільки що їх пустили.
Вони, вони поступають неправильно.
Дивіться, скажіть, будь ласка, у вас акція зареєстрована є?
Будь ласка. Так, зареєстровано.
Зареєстрована. Можете документи?
Зареєстровано.
Ну, наша така робота. Пред'явіть, будь ласка, тоді документи, що акція ваша зареєстрована,
Ну вон.
Секунду.
ваш мітинг, тому таким чином.
Я
Не зареєстрований, а
Ніхто, ну,
Та ви
поданий.
ніхто вам нічого,
перезвоніть, ви
Ні, ні, все
ні, ніхто вам
перезвоніть,
нормально, все
нічого,
ви
нормально.
ні.
перезвоніть в міську раду, запитайте правоохоронних органів.
Працівники прийшли, міліція і каже, що не зареєстрована, тому що, ну от нам сказали, будь
Та неправда.
А при чому тут міліція?
ласка, ні, дивіться, я розумію, я розумію, міська рада подає міліції і приходить на охорону громадського порядку, тобто вони приїхали, але от працівник міліції мені сказав, що ніби у вас немає документів, що їм вказівка
Це міська рада має подати в міліцію. Так що. Так, все. Тут от міліціянт он стоїть один.
Ну як немає?
не поступала. Ні, так,
Дати, дати вам того майора,
Ні, так ми ж просто питаємо.
ні, так ви
того, що він мені
Ми ж нічого
просто нам на листку,
дзвонив.
не вам не говоримо.
ми ж нічого проти не маємо, ви нам просто покажіть на листку і все, так ми ж нічого проти не маємо, звичайно.
Угу. Зараз ми ні, ми зараз тоді вияснимо, кажу.
Добре, добре. А ні, то зараз ця заявка і, і подасться.
Ми ж з громадянами, ми ж вас не виганяємо нічого, ми просто хочемо документ подивитися.
Ми єдине, що просимо, щоб до нас вийшло керівництво.
От і все.
Вони нас не слухають, взагалі не слухають.
Хвилиночку, а вони можуть не пускати людей? Це, це ще не є якийсь секретний об'єкт. Там ми хочемо, є клієнти банку, хочуть зайти поговорити з керівництвом.
Ну дивіться, взагалі-то
Просто клієнти банку, ніяких е, лишніх людей, самі клієнти
А керівництво просто ігнорує, ігнорує тих позичальників,
не, не йдуть,
банку.
ігнорує, ігнорує клієнтів банку.
не, не йдуть до вас на, на це, на конфлікт.
Ніхто не йде. Мало
Я зараз.
Все, але і саме за що ми тут вже від, ще перед дев'ятою годиною, міг би там, ну, керівник, ну заступник вийти і поговорити, каже, от там може допомогти, тут не може допомогти.
того, що рахують, хто знати як, що ми їм ще не знаю, скільки років будемо винні. То ще й в додачу ніхто не вислуховує.
А він взагалі ігнорує людей.
Тобто до вас на конфлікт ніхто не йде.
Не на конфлікт, на перемовини.
Е, не то, що е, на, на розмову, на розмову.
Взагалі.
Тобто ми хотіли переговорити і піти звідси.
Закрилися як криси, і все.
Тобто, тобто ми прийшли просто поговорити і піти.
І, і сидять.
А з нами вони не хочуть. І, тобто вони нас, ну, хочуть якісь радикальні дії. Звичайно, що ми не хочемо то робити,
Насміхаються над нами стоять.
Дивіться, за...
ми хочемо просто переговорити з, з ними. Є жінки, то, то, ж, то ж не є якісь такі.
Зараз, зараз ми тоді. Дивіться, я думаю, зараз ми поступимо так. Ми зараз вияснимо, чи ваша акція дійсно зареєстрована. Якщо все нормально, ви, ну, тобто ви ніяких там е, не робите дій, не перешкоджаєте нічому, порушень громадського порядку немає.
Ні, ми не робимо, але, але ми хочемо запро... Так.
У вас абсолютно мирна акція, якщо вона зареєстрована е, в міській раді, жодних проблем тобто не буде.
Немає. Та, і, от, і ми вимагаємо просто переговорити.
Зараз.
Ми ж це не є протизаконно поговорити з